Вітаю всіх, hallo zusammen. Ви на каналі Будь зі мною. Ми дісталися нашого апартменту. При вході ми бачимо такий кауч, тут телевізор напроти. Все чистенько, гарно. І зразу обідяний стіл і кухня. Є всі необхідні прибори, витяжка, є чай, кава на перший раз, якісь пралінчики, плита. Все чисто, все чудово. Повний набор скла. Тут не зрозуміло воно трошки, як воно відчиняється. Необхідна посуда, тарілки, салатниці. Що тут? Тут також все, що нам допомагає на кухні. Poreč. You complete us. Дуже, дуже така хороша хазяйка, нам все показала, холодильник включений, все підготовлено, посудомоєчна машина, все необхідне для миття посуду, для мусора, каструльчики, запіканочки, все є. Духовка, я впевнена, що вона <laughs> працює, це вам не Франція. Вилки, ложки. Ой, а я з собою взяла ножниці, боюся вже. Різний є опит. І підносик. Ідемо далі. Потрапляємо у спальню. Невеличка шафа, нам достатньо буде. Дуже гарна французька кровать. Велика, висока. Зліва потрапляємо у ванну кімнату. Це таку драбину для рушників ми бачили вже. Також у Хорватії, у Дубровнику. Тут умивальник і така скляна душова кабіна. Дуже мені все подобається, дуже все нове, все, що треба, присутнє. Я дуже-дуже задоволена, що наша, наша відпустка пройде в такому апартменті.
Дала вам салат не треба.